Привіт! Мене звати Бернацька Олена. Я лікар-гінеколог-репродуктолог. Сьогодні на каналі Превентивна медицина говоримо про тему відсутніх менструацій або аменореї. Аменорея – це відсутність менструації протягом 3 і більше місяців у жінки репродуктивного віку. Вона може бути фізіологічною, тобто нормальною, або патологічною, викликаною певними проблемами зі здоров'ям.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Коли аменорея – це норма? Перед статевим дозріванням. В дівчат до 9-12 років менструації ще не повинно бути. При вагітності, при грудному вигодовуванні, коли організм виробляє пролактин і він пригнічує овуляцію. В менопаузі після 45-50 років менструальний цикл поступово зупиняється. При вживанні деяких препаратів, таких як оральні контрацептиви або гормональні уколи чи імпланти, саме вони можуть викликати відсутність місячних. Такі стани є природніми і вони не потребують лікування чи корекції. Якщо місячних немає 3 або навіть більше місяців і немає природних причин, тобто вагітності, грудного вигодовування, менопаузи, це привід звернутися до лікаря. Аменорея буває двох типів. Первинна – менструації ніколи не було до 16 років, і вторинна – місячні були, але зникли на 3 і більше місяців. Які існують причини аменореї? Гормональні порушення. До цієї групи належать такі стани, як синдром полікістозних яєчників, високий рівень пролактину, захворювання щитоподібної залози, передчасне виснаження яєчників. Аменорею може викликати важкий, тривалий стрес, наприклад, аменорея військового періоду. При надмірній худобі або різкому схудненні дуже часто зустрічається у дівчат, які займаються професійним спортом або мають тривалі та інтенсивні фізичні навантаження. При розладах харчової поведінки, наприклад, анорексія чи булімія. При певних гінекологічних захворюваннях, ендометріозі, спайках в матці, або його ще називають синдром Ашермана, при пухлинах. Чим небезпечна аменорея? В першу чергу безпліддям. Якщо немає менструації, часто немає і овуляції, що робить зачаття неможливим. Остеопороз – це низький рівень естрогену, він знижує щільність кісткової тканини. Кістки стають більш схильними до переломів. Серцево-судинні захворювання. Естрогени захищають судини, а їхній дефіцит підвищує ризик інфарктів та інсультів. Зростання ризику метаболічного синдрому. Може розвинутися інсулінорезистентність, ожиріння та в подальшому цукровий діабет.
При тривалій відсутності менструацій важливо звернутися до гінеколога, щоб він провів огляд, розпитав про цикл, спосіб життя, стреси, вагу, тобто зібрав ваш анамнез. Здати аналізи. В першу чергу це хоріонічний гонадотропін людини, щоб виключити вагітність. Обстежити гормони, які відповідають за роботу щитоподібної залози, жіночої репродуктивної системи та провести УЗД органів малого тазу. Після встановленої причини підбирається відповідне лікування. Дуже часто причину можна вирішити без препаратів, а зміною способу життя – це набір або зниження ваги, зміна інтенсивності фізичних навантажень, корекція харчування. У висновку хочу сказати, що яка б не була причина, варто вміти слухати свій організм та не боятися звертатись до фахівця. Саме лікар зможе правильно встановити причину змін у вашому організмі. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які ще теми вас цікавлять.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.